Рівень води в Дніпрі біля Черкас впав до найнижчої позначки за 14 років. Про можливі загрози та критичність ситуації розповів начальник управління екології та природних ресурсів Черкаської ОДА Віталій Петров.
Рівень води у Дніпрі може знижуватися з різних причин, зокрема через війну, оскільки одна з головних цілей ворога – пошкодження енергетичної системи України. На Дніпровському каскаді працює 6 гідроелектростанцій, відповідно, функціонують і 6 водосховищ, від рівня яких залежить стан річки, каже Віталій Петров.
Друга причина, я рахую, це основна причина, це аномально тепла зима. Ми бачимо, що за сезон 2024-2025 року того покриву сніжного не було на території України. І це основний чинник, чому верхній рівень води Дніпровського водосховища менший.
Басейн річки Дніпро наповнюється щоденно і поступово річка заповниться до необхідного рівня.
Критичним днем наповнення басейну буде до 1 червня. Тобто до 1 червня рівень води в Кременчуцькому водосховищі буде становити 81 метр Балтійської системи.
За інформацією комунального підприємства «Черкасиводоканал», загрози для постачання води на потреби населення немає.
Критичний рівень забору води становить 75,75 метра Балтійської системи. Станом на сьогодні у нас 78,77 метра Балтійської системи. Тому загрози для водопостачання населення Черкаси нема.
Віталій Петров зазначив, клімат поступово змінюється, що призводить до довгострокових змін температури та погодних умов. Серед основних наслідків – зростання температур, зміна рівня опадів, підвищення рівня моря та екстремальні погодні явища, які впливають на екосистему.
Зміни в опадах. У деяких регіонах опадів стає більше, що призводить до повеней, а в інших менше, що спричиняє посуху. Екстремальні погодні умови. Зміна клімату збільшує частоту та інтенсивність екстремальних погодних явищ, таких як ураган, лісові пожежі тощо. Вплив на екосистеми. Це зміна клімату загрожує багатьом видам рослин, і також тварин, а також екосистему, від яких вони залежать.
Зі слів Віталія Петрова, вода – одна з найцінніших і найдефіцитніших ресурсів. Забезпечення потреб населення та підтримання екологічного балансу можливе лише за умови покращення якості питної води та раціонального використання водних ресурсів підприємствами всіх галузей.
Відповідно ж, це від кожного із нас залежить використання технічної води більш економно, не питної, а виключно технічної води. Тому від кожного із нас, по суті, і залежить, чи можуть громадяни вплинути на збереження водних ресурсів. Звичайно, можуть.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».